Друзі, у попередньому відео з Глорією та Дарією ми коротко торкнулися теми спеціального статусу для молоді. Тож сьогодні я хотів би детальніше поговорити про цю тему та запитати міграційних представників, як молодь може теоретично використовувати цей статус, щоб залишитися в США. In previous video with immigration representative Gloria and Daria, we briefly touched on the topic of special status for youth. So today I'd like to talk about this topic in more detail and ask the immigration representatives how young people can use the status to stay in the US. Once again, welcome Daria and Gloria to the channel, and let's move to the question. What exactly is special immigration juvenile status and how can it help Ukrainian people stay legally in the US?
Yes, so special immigrant juvenile status is a great option, not only for Ukrainians, but for anyone, doesn't matter how they entered in the United States. Anybody who's under 21 and doesn't have one or both parents here in the United States. It's going to give you a lawful status, work authorization, and also the possibility of a green card in the future without waiting to be married or waiting for an employer. You're just going to wait in line and have a legal way to stay while you wait.
Спеціальний міграційний статус – це надзвичайно, можна сказати, сильна опція. Вона відноситься до гуманітарних опцій, і цей статус для тих, кому до 21 року. В Сполучених Штатах перебувають або з одним із батьків, або взагалі без батьків, з братом чи сестрою. Крім того, цей статус дає можливість грін-карти подання. Цей статус, він є безстроковим, тобто більше не потрібно турбувати, чи подовжать тобі U4U, чи подовжать тобі TPS. В тебе статус, який не обмежений в термінах, і це важливо розуміти. І крім того, це дає тобі дозвіл на роботу, це дає тобі можливість в подальшому легалізуватися дуже в швидкому, оперативному і надійному, і в безпечному режимі.
Так.
І взагалі в цьому випадку неважливо, як ви приїхали, чи ви перетнули кордон через Мексику, чи у вас U4U. Абсолютно в даній опції не грає роль, і як ви заїхали в країну.
Друзі, як на мене, це звучить як щось неймовірне, нереальне. Чесно кажучи, я раніше ніколи про це не чув, ні від одного адвоката, тому сьогодні в нас, скажімо так, ексклюзив. Зараз буде досить багато питань, ну і ви пишіть свої під відео. Ну і не забувайте Ви знайдете під відео всі контакти міграційних представників, яких ви можете скористатись безкоштовною 15-хвилинною консультацією, які теоретично можуть допомогти вам в цей нелегкий час для українців. Отже, моє наступне питання: які конкретні підстави або вимоги для отримання саме ось цього статусу для української молоді? My next question: what are the specific grounds or requirements to qualify for SIJS as Ukrainian youth?
Yes, basically, if one of your parents is not here, and we can find something about abandonment, neglect, or abuse, they sound harsh, but in reality, it's not that hard with our skills to explain that to the court.
Так, зазвичай, що буде достатнім для того, щоб податися на цей статус? Головне, щоб вам було до 21 року. Набагато легше подавати наших клієнтів, коли їм після 18 і до 21 року. Дуже швидкий процес. Для цього нам не обов'язково треба, щоб було полишення або недогляд, ну і, звісно, там аб'юз. А насправді, якщо ваші батьки не приїхали сюди в Америку, навіть коли діяла програма U4U, це вже вважається полишення. Або недогляд, теж є багато причин недогляду, там навіть батьки знаходяться в іншому штаті, тут дитині не допомагають, дитина має сама залишилась сам на сам з викликами, це вже також недогляд. Тому це здається дуже складно там показати недогляд, полишення, але по факту це абсолютно реальні речі, які спостерігаються, ну, в багатьох сім'ях, які зараз тут в Америці знаходяться.
Друзі, як я вже раніше казав, я ніколи не чув про цю програму, і це звучить як щось неймовірне, досить цікаве, але мене дійсно цікавить, я гадаю, вас, ось ці, ну, процедури подання заявки, так от, від початку до кінця. What's the step-by-step process for applying for this status from start to finish?
Yes, first step is to gather your documents. We're going to do your declaration with you, talk about your story. We're going to file with the court in the state. And then once that's approved, apply with USCIS.
Так, треба сформувати пакет документів, він не такий вже великий. Саме головне – це мати свідоцтво про народження, перекладене на англійську мову. Крім того, ми починаємо з декларації, концепції. Далі треба обов'язково підібрати собі опікуна, тому що без опікуна, який старше за 21 рік, ну, якби нема сенсу розмовляти, бо обов'язковою умовою є знайти собі опікуна. Набагато легше, коли опікуном виступає твій родич, хоча б далекий, але якийсь родич. Не рекомендується в опікуна брати там дівчину чи хлопця, з яким зустрічаєшся. Тому тут, ну, якби, бо бояться, що можуть бути якісь, ну, якби, Щоб своїм рішенням про опікунство не зробити гірше комусь. Тому до опікуна буде особливе ставлення, якісь стосунки. Але, в принципі, опікун може бути колега по роботі, друг, хтось з церкви. І коли ми на опікуна робляться кримінальний запит, перевіряється, чи там немає кримінала на опікуна. І, в принципі, після цього, коли ми підготовили пакет документів, ми відправляємо його до суду. І суд приймає рішення назначити опікуна. І друге рішення важливе – це надати спеціальний імміграційний статус. І після цього, коли ми отримали рішення суду, ми відправляємо в імміграційну службу в USCIS весь пакет документів.
Ну, от якраз за документи зараз трохи за докази хотів наступне питання, які документи та докази є найважливішими під час підготовки заявки?
Чим добрий цей статус, що від ювенала необхідний мінімальний пакет документів. Це свідоцтво про народження і, звичайно, якийсь ID потрібно, щоб було. А все інше ми там допомагаємо формувати інший пакет документів.
Ну, мене в більшості дивляться саме українці, які приїхали по U4U тут в США, тому моє наступне питання, як саме ось цей процес SYGS для українців, які в'їхали за програмою U4U, працює. How does the SYGS process work for Ukrainians who entered through the U4U program?
It's the same for anyone who entered, it doesn't matter how. The only thing is that now there's the freeze, so maybe it's going to be a little more delayed if you entered with the parole programs.
Да,
But it's still going to be approved the same as anybody else.
так, Дім, нема різниці, да, ну, ви по U4U чи по якійсь там іншій програмі приїхали. Єдина є різниця зараз з тим, що ми знаємо, що є загальний freeze на тих, хто по паролям, то на суд і на швидкість суду це ніяк не впливає. В штаті Вашингтон у нас суди назначаються кожного місяця з моменту, як ми відправили. Тобто, якщо ми сьогодні відправили справу, через місяць у вас суд. Отакі терміни. Але єдина буде проблема, коли ми відправляємо зараз USCIS, то терміни будуть довшими, ніж були до замороження.
А поточні терміни, які зараз обробки ось заявки? What are the current processing times for each stage or like wherever for whole process of the application?
So in Washington, because there is a lawsuit, Washington State has the priority for all applications. So our applications are analyzed and approved faster than in other state. We had within few weeks approvals, and if you're outside of Washington, about a year and a half.
Дуже слушне запитання, поясню чому. Тому що Звісно, все залежить від штату, в якому ви будете знаходитись, бо це не федеральне право, а це право штату діє. Тому сімейний суд, наприклад, в штаті Вашингтон ми проводимо за місяць, і коли ми відправляємо заявку, статус, уявіть собі, що статус ви отримуєте за 3 тижні. Дуже швидко, але це в штаті Вашингтон, бо в штаті Вашингтон виграний судовий процес, і всі заявки, які приходять, надходять в пріоритетному режимі, розглядаються в USCIS, тому що є ця квота, виграний суд. Але якщо ми беремо Майамі, Чикаго, Нью-Йорк, інші міста, такі конгломерати, то там процес по отриманню SIJS може бути довшим, до рік і 8 місяців, рік і 9 місяців, до 2 років зазвичай. Тому якщо, ну, тому, ну, звісно, треба відправляти по юрисдикції штату, але якщо є можливість робити в тих штатах, де є більш сприятлива до цього ситуація, то, ну, розглядайте і такі варіанти також.
Ну да, краще змінити вже резидентство, переїхати там. Ну, те, що в Сіетлі, Вашингтоні, я зрозумів досить швидко, а якщо там в Майамі, там і Чикаго може бути рік і довше, тоді моє наступне питання, чи я можу легально працювати під час ось цього процесу заявки подачі. Так, якщо так, то коли я можу подавати саме заявку на отримання дозволу на роботу? Can I work legally during this process, and if so, at what point can I apply for the work authorization?
Yes, so you can work legally after the SIJ and the deferred action is approved. Your work authorization is free and it's valid for 4 years.
Дім, значить, коли отримуєш цей статус SIJS в різних випадках, дивлячись, як тобі надали. Іноді в окремих випадках треба там ще пройти один процес, ну, він швидкий, але дозвіл на роботу зазвичай ти можеш отримати десь протягом місяця-півтора, ну, відповідно до цього статусу. І ти його отримуєш на 4 роки. І потім ти маєш право його постійно-постійно відновлювати. Розуміємо, що це статус без терміну, тому, володіючи цим статусом, треба розуміти, що в тебе вже не буде питань з дозволами на роботу.
А що ж тоді, якщо його схвалили, то як продовжується процес отримання грін-карти? What happens after this status is approved? How does the process continue toward getting a green card? It's kind of similar to asylum, yeah, I assume.
No, you have to just wait until a visa is available. It's the same as for employment-based green card or family-based green card that's not spouse. You just have to wait until the government says that your date is eligible to apply for the green card.
Nobody can tell you exactly how long it's going to be, but it's going to be years.
Дім, це абсолютно різні процеси, і суд, перше, що треба розуміти, що це суд сімейний, він дуже такий дружній, подружній. Часто, коли ти виграєш цей суд, тебе вітають в Сполучених Штатах і кажуть: "Ну, ми за вас щиро раді". Це безстресовий суд. Це перше, да. Друге, дозвіл на роботу тобі нема таких дедлайнів, як в asylum і, що треба чекати 150 днів, і є оцей asylum clock, цього тут немає. Ти в деяких випадках ти можеш відразу подавати, в інших випадках там, ну, є процедура, яка там просто технічна, ну, займе трошки більше часу. Але зазвичай протягом півтора місяця ти вже можеш отримати дозвіл на роботу. Все. Як ти отримаєш грін-карту? Ти просто, це більше схоже от на сімейну процедуру, да, по грін-картам. Ти собі просто чекаєш, коли приходить твоя черга. І в USCIS є бюлетень, куди ти заходиш і дивишся, коли тобі подавати на грін-карту. Тобто процес стання в чергу на грін-карту, він автоматичний і визначається по даті, яка зазначена в цьому в Special Juvenile Immigrant Status, в SIJS.
Досить цікаво. Окей, а щодо українців, чи є якісь особливі, ну не знаю, винятки для українських заявників у процесі SIJS, враховуючи, що, ну, поточну ситуацію, яка відбувається зараз в Україні? Are there any special consideration or exceptions for Ukrainian applicants in the SIJS process, given the current situation in Ukraine?
Yeah, honestly, if you are going to be in danger and it's not going to be in your best interest as a young person to go back, even if your parents love you, even if your parents want the best for you, but because you're going to be in a situation of danger in your country, it can help for you to get approved so you can be safe in the United States.
Да, Дім, давай я поясню, з чим це пов'язано, бо крім того, що ми маємо показати, що там, наприклад, було полишення чи був недогляд, ми ще повинні показати, ну, як адвокати, що не в кращих інтересах неповнолітньої особи повертатися в країну народження. І в даному випадку з українцями зрозуміло, що там війна, і, ну, це причина очевидна, да, що не в кращих інтересах молоді повертатися туди, де є війна. І цьому є ряд причин. Абсолютно, даже не думаю, що треба забрати час ефіру, це зрозуміло.
Як ви бачите, це дуже велика можливість для молоді, української молоді, особливо зараз під час, на жаль, тієї війни, яка триває в Україні, Є можливість все ж таки навіть отримати ось такий статус і лишитись в США. Досить цікаво. Я вам дійсно вдячний за цю інформацію, тому що я, чесно кажу, вперше це чую, ніде я такого не читав, не чув, не бачив, тому це досить, я впевнений, і ви, мої підписники, так само про цю інформацію чуєте вперше. Але діліться обов'язково цю інформацію з іншими, з друзями, з тими, можливо, кого ви знаєте, кому до 21 року і може мати ось такі схожі проблеми. Так? От, як ви бачите, вам, можливо, можуть також допомогти і лишитися в країні. Дякую за ваш час, дякую за відповіді на ці всі питання. Ну і ми побачимось в наступному відео.